У ніч проти 5 вересня невідомий БПЛА під час атаки на Московську область ледь не дістався резиденції диктатора Російської Федерації Володимира Путіна. Як стверджує видання The Moscow Times, нібито дрон знищили на підльоті до його резиденції над Завидово в Тверській області. Тим часом через нічну атаку в аеропортах Москви вкотре оголосили план «Килим». У Внуково, Домодєдово та Шереметьєво затримали щонайменше 40 рейсів. Цієї ночі, як повідомляють російські телеграм-канали, дрони також збили в Підмосков'ї. Їх уламки впали в Павлівській Слободі на місцевий гараж. Сталася пожежа з кількома потужними вибухами. За даними мера Москви Сергія Собяніна, також ППО Російської Федерації ловила дрони в Калузькій області та в Істринському районі Підмосков'я. Вони також летіли до Москви. В свою чергу російські пропагандисти ниють, через атаки БПЛА їхнє життя змінилося не на краще.
Мы каждое утро просыпаемся и ждем новостей, что там случилось за ночь. В Крыму, в акватории Черного моря, с мостом, а какие еще беспилотники летали над нашими городами.
Як раніше повідомляла рупор Кремля Маргарита Сімоньян у своєму телеграм-каналі, неподалік її будинку нібито двічі падали дрони.
Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок різко розкритикувала російського диктатора Путіна за його відмову продовжувати зернову угоду та безперервні атаки на українську портову інфраструктуру, пише УНІАН із посиланням на німецьке видання «Більд».
Володимир Путін веде цинічну гру, використовуючи зернову угоду.
Голова МЗС Німеччини назвала важливими зусилля турецького президента Реджепа Ердогана щодо відновлення зернової угоди і звинуватила Росію в погіршенні ситуації з продовольством у світі.
Тільки через Путіна вантажні судна знову не мають вільного проходу Чорним морем. Тим самим Росія посилює глобальний голод.
Зернова угода була однією з тем вчорашньої зустрічі Ердогана з Путіним. Президент Туреччини за результатами переговорів таки не зміг переконати Кремль повернутися до зернової угоди. За словами Путіна, для того, щоб РФ повернулася до зернової угоди, в рамках якої Україна експортувала зерно Чорним морем, Кремль вимагає скасування частини санкцій щодо постачання російського зерна та добрив на європейські ринки та зняття санкцій з роботи російських банків.
Президент України Володимир Зеленський завітав до бойових бригад, які захищають Україну на Донецькому напрямку.
Сьогодні увесь день з нашими воїнами, бойові бригади на Донеччині, 109-та окрема бригада тероборони, 110-та окрема механізована, 36-та, 37-та, 38-та бригади наших морпіхів, 79-та ДШВ, 53-я механізована, 59-та мотопіхотна, кожна потужна. Всіма пишаюсь.
Зеленський заслухав доповіді командирів бойових бригад про оперативну ситуацію на фронті, взаємодію підрозділів у зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Донецьк», а також про статус виконання бойових завдань та рівень матеріально-технічного забезпечення. Президент подякував військовим за силу, хоробрість, результативність у боротьбі з російськими окупантами та вручив державні нагороди українським захисникам, які відбивають вторгнення ворога.
Відзначив хоробрість наших бійців, більше 50 нагород, вручив золоті зірки Героям України.
Володимир Зеленський під час робочої поїздки до Запорізької області побував у командних пунктах бойових бригад, які беруть участь у звільненні української землі у складі оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія».
Запорізький напрямок, 148-ма окрема артилерійська, 82-ма ДШВ, 71-ша окрема єгерська бригада. Дякую вам за службу.
Зеленський заслухав доповіді командирів та нагородив бійців, які відзначилися у захисті суверенітету та територіальної цілісності України на Запорізькому напрямку. У своєму вечірньому відеозверненні Зеленський наголосив, що дуже важливо підтримати воїнів, поспілкуватися з комбригами та комбатами.
У Міністерстві оборони України кадрові перестановки. Рустем Умєров може стати новим міністром оборони України, змінивши на цій посаді Олексія Резнікова. Умєров очолював фонд держмайна. Верховна Рада України вже проголосувала за його відставку. Що ж відомо про майбутнього керівника оборонного відомства? Рустам Умєров народився у 1982 році в місті Самарканд, тодішньої Узбекської РСР, нині це Узбекистан. Він походить з родини кримських татар, яку ще в травні у 1944 році силоміць депортували з Алушти під час здійснення сталінським режимом геноциду. Сім'я Умєрова змогла повернутися до Криму лише під час процесу репатріації кримських татар на тлі розвалу СРСР. За освітою Умєров – фінансист. Його кар'єра почалася з телекомунікаційної компанії. Пізніше він просувався в інвестиційному бізнесі. Біографія майбутнього міністра оборони тісно пов'язана з Кримом. Він був радником екс-глави Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. З 2019 року Умєров є депутатом Верховної Ради від партії «Голос». Активно працював над питаннями деокупації Криму і прав людини. З 2020-го входить до групи зі створення державної стратегії деокупації Криму і Севастополя, яку створила РНБО. На посаді голови фонду держмайна Умєров перебував з вересня 2022-го. За його керівництва фонд відновив малу приватизацію майна. Нардеп Ярослав Железняк в інтерв'ю в ефірі радіо New Voice оцінив його роботу так.
Рустем пройшов рік без жодного корупційного скандалу. Ну, що, напевно, його характеризує не тільки як порядну людину, а як і гарного менеджера.
З початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну Рустем Умєров став членом української делегації на переговорах з Росією, брав участь в організації обміну полоненими, займався питаннями звільнення політв'язнів, дітей і цивільних, а також евакуації людей з тимчасово окупованої території України.
Низка активістів стверджує, що Умєров також брав участь і у вирішенні питань з постачанням озброєння Україні. Щоправда, робив він це не публічно. Очікується, що на посаду міністра оборони України Рустема Умєрова призначать завтра, 6 вересня. Сполучені Штати Америки оголосять про постачання Україні боєприпасів із збідненим ураном вже наступного тижня. Як повідомляє Reuters, це снаряди,
Які можуть допомогти знищити російські танки. Боєприпаси можна використовувати в американських танках «Абрамс».
Точна вартість нового пакету допомоги поки невідома, але його оцінюють від 240 до 375 мільйонів доларів. Боєприпаси зі збідненим ураном вже відправляла Україні Велика Британія на початку 2023-го. Збіднений уран, який є побічним продуктом збагачення урану, використовується для боєприпасів, оскільки його надзвичайна щільність дає снарядам здатність легко проникати через броню та самозайматися в палаючій хмарі пилу та металу. Як повідомляє УНІАН, Міжнародне агентство з атомної енергії ООН, що спостерігає за ядерною безпекою, повідомило, що дослідження, проведені в колишній Югославії, Кувейті, Іраку та Лівані, показали, що існування залишків збідненого урану, розсіяних у навколишньому середовищі, не становить радіологічної небезпеки для населення постраждалих регіонів.
Тим не менш, радіоактивний матеріал може посилити масштабну післявоєнну проблему очищення України. Частини країни вже всіяні касетними бомбами та іншими боєприпасами, що не розірвалися, а також сотнями тисяч протипіхотних мін.
Нагадаємо, останні пакети допомоги зброєю Україні включали артилерію, ракети ППО та наземну техніку. Рейтерс не зміг визначити, що ще міститиме новий пакет, крім снарядів із збідненим ураном.